Як розпочався сьогодні твій ранок?
Ти знаєш, чудово. Я з 8 ранку на роботі, ну, в принципі, як завжди.
А з яким настроєм переважно ти починаєш свій день?
У мене завжди хороший настрій.
Працювати в б'юті сфері була мрія твого дитинства?
Ні.
А яка ж мрія тоді була дитинства?
Допомагати людям, в принципі, я це і роблю.
Опиши себе в 3 словах.
Комунікабельна, відповідальна, чесно.
Скільки часу триває твій робочий день?
Ти знаєш, 24/7.
Хто чи що заставляє тебе посміхатися?
Ти знаєш, це мої клієнти.
Твоє найулюбленіше місце на землі?
Звичайно, Україна – це мій дім.
На кого ти рівняєшся в своїй професії?
Звичайно, це мої викладачі, але я рівняюсь на себе, яка я була в минулому і яка я зараз. Но зараз я є на 100% краще.
Що змінилося у твоїй роботі від початку війни?
Люди.
А що б хотіла передати своїм клієнтам, які виїхали за кордон під час війни?
Я за всіма дуже сумую.
Твої плани на майбутні 3 роки?
Вижити. <laughs> Але якщо серйозно, це розвиватися в своїй ніші. Навчання, поїздки.
Якщо клієнт просить підстригти волосся на 2 сантиметри, це такої 2 сантиметри?
Ну, звісно, 2 сантиметра. Але я, як фахівець, я би обстригла, звичайно, більше.
Твій ідеальний клієнт?
Клієнт, який прислуховується. Я вас всіх обожнюю.
Стрижка чи фарбування?
Фарбування. Звичайно, фарбування – це моя любов. Я кайфую просто від своєї роботи, я кайфую від процесу. Так що однозначно фарбування.
А ти проводиш майстер-класи?
Так, звичайно, проводжу. В майбутньому планую більше проводити. Я дуже люблю ділитися досвідом і навчати молодь.
Твої клієнти для тебе?
Це мій позитив, це мій кайф. До речі, ти знаєш, за 7 років моєї праці в мене не було жодного поганого клієнта.
Сім'я чи кар'єра?
Однозначно сім'я, але кар'єра на другому місці.
Ділись досвідом, як знаходиш баланс між кар'єрою і сім'єю.
<laughs> Як я знаходжу баланс? Я водолій.
Твій життєвий девіз.
Віра в себе і працювати для того, щоб дарувати красу.